Шановні друзі, раді вітати вас в стінах Музею мистецтв. Сьогодні презентуємо черговий виставковий потужний проект. І я з задоволенням запрошую голову творчого об'єднання, ініціатора сьогоднішньої чудової виставки, нашого земляка, відомого фотохудожника. До речі, фотовиставку можна переглянути у наших колег в бібліотеці Чижевського. Сьогодні з нами Олександр Олександрович Ус. Прошу вас.
Я, мабуть, декілька слів скажу, що «Спокуса» – це таке об'єднання, ну, я завжди казав, об'єднання не художників, а об'єднання найкращих художників. Ось ці найкращі художники, вони всі присутні в своїх роботах в цьому залі. Ну, але, мабуть, я всіх, безумовно, не зміг привести сюди. Але в залі є один з найкращих художників «Спокуси» Андрій Гук, який приїхав зовсім несподівано. Ну, для мене так точно. Декілька слів скажу, що оце все об'єднання, воно в слідуючому році буде 30 років. А воно стало в 94-му році, і в 95-му вже була перша виставка в Центральному виставковому залі Спілки художників України в Києві. Вона називалась «Ой-ой-ой». Ну, чому «Ой-ой-ой»? Бо «Спокуса» почалась з того, що в ті часи художники, 94-й рік, так, уявили собі, художники і спілки, вони вмить стали нікому не потрібні. Ну, так склалося, мабуть, не тільки з художниками, мабуть, і з іншими такими творчими об'єднаннями. А мій друг потім прийшов до мене і каже: ось дивись, ми їхали на пленер в Крим, у нас зламався автобус, чи не можеш ти попросити свого, ну, якби, партнера допомогти нам з автобусом? Ну, я до ранку подумав і вирішив, що не партнера, я сам допоможу. І з тих пір от і є оце об'єднання. А «Ой-ой-ой» Це через те, що ось коли з'явився цей автобус, то всі йому зраділи і сказали «ой-ой-ой». А потім я оце «ой-ой-ой» слухав дуже багато, і воно ну, якби виплеснулось на плакат, бо ще коли дуже гарно відмічали якусь подію, а вранці виходить якийсь художник і являється цьому світу творчому, а всі кажуть «ой-ой-ой». Оце, бо радість була неймовірна. Неймовірна. А потім через рік чи через два вже ой-ой-ой стало спокусою. Ну, це вже журналісти потім з часом підмітили, що в цьому слові є моє прізвище. Це ніяк не пов'язано з моїм прізвищем, бо спочатку у Чебикіна в майстерні ми придумали іскушення. І рік з цим ходили, іскушенням, а воно не лягає ніяк. А через рік ми з'їхали знову в цю ж майстерню, я запропонував спокусу. І всім якось сподобалось. І по сьогоднішній день спокуса. За ці роки, ось 29, було більше 50 виставок. Поїздок за кордон дуже багато. Ми були в Європі. А ось Андрій може підтвердити, що ми співпрацювали з феєю мандрів, і йому прийшлось їхати в Грецію. Він приїхав і каже мені, та ні, краще в Париж. Потім слідуючим вже був Париж. Були ми з виставкою в Туреччині, були з виставкою в багатьох країнах, в багатьох містах, але ну, я би так сказав, що ось найкращі виставки проходять завжди в Миколаєві і в тих містах, які ближче всього. Ось це перше ми приїхали в Кіровоград або в Кропивницький. Чому так пізно? Бо не було дороги. І я весь час думав, поки ми сюди доїдемо, то я одні рани привезу. Ну, хто їздив на Миколаїв, то ви знаєте що. І ось тепер мені давно хотілося приїхати, хотілося показати цю виставку, а тепер привіз дві виставки. Одна моя фотовиставка в бібліотеці Чижевського, а друга ось виставка «Спокуси». Основний принцип, по якому приходили до нас художники і які залишались з нами назавжди, це дружні стосунки, це, мабуть, ну, Безмежна любов до мистецтва їх. Тут представлені всі школи, і Львівська, тут є завкафедром живопису Львівської академії мистецтв. Тут навіть є у нас найгірше представлена Харківська академія мистецтв, але є одна робота. Київська академія мистецтв, тут дуже багато, на чолі з ректором або з президентом Академії мистецтв Андрієм Чебикіним. Ось дуже багато художників, яким просто подобались наші умови. Наші умови. А умов у нас не було ніяких, крім дружніх стосунків, чесного відношення один до одного. Якби дуже довго штаб-квартирою нашою був Гурзуф, будинок творчості Коровіна, але з певних обставин тепер ми переселились в Карпати, потім на Кінбурнську косу, потім, ну і так далі. Першу виставку ми завжди проводимо в Миколаєві, другу в Києві, а потім уже ось як прийдеться. Так ось ця виставка, мені давно хотілося її привезти, бо я родом звідси, з Кіровоградської області, і ну, ось тепер і я, і виставка. Так. Ну, все. Ще можу додати, що трошки спізнився. Я в Кіровограді частенько буваю, міг би оцю виставку і дуже хотів би, щоб її побачив мій дядько, який займався також в культурі Кіровоградщини, і я з ним їздив за кордон з Ятраню. І я там побачив дуже дивні речі з Ятранем. Коли виступає Ятрань, не треба ніяких дипломатів. Навіть в цьому будинку інвалідів всі інваліди по 20 хвилин аплодували Ятраню. Ось що може зробити мистецтво. Мабуть, я таки би присвятив цю виставку світлій пам'яті. Дядька Ткаченко Олександр Савич, є його тут дружина Людмила Петрівна.
Світла пам'ять Олександра Савича, я думаю, це дуже гарна пам'ять і гарний такий вклад.
Так.
І добре, що ви привезли цю виставку безпосередньо до нас. Дякуємо, дякуємо дуже. Ви знаєте, я вас попрошу залишитися, нікуди не йти, тому що я думаю, що теплих слів буде лунати багато. І так як вже ми почали і сказали, що цю виставку привіз серце творчого об'єднання, організатор, наш земляк Олександр Олександрович Ус, а його фотовиставку, його світлини, його талановиті роботи, які ми вже мали можливість споглядати, і команда музею була на відкритті вашої персональної виставки.
Вона представлена зараз в наших партнерів, колег, наших друзів. Це бібліотека Чижевського. Сьогодні з нами Світлана Анатоліївна Ушакова, завідуюча відділом мистецтва. Це не просто колежанка, це член команди нашого музею. Світлана Ушакова, бібліотека Чижевського.
Дякую. З хвилюванням, тому що на прес-релізі тут написала собі декілька прізвищ. Вчора тільки відповідала на питання людини, яка достатньо стражденно мені розповідала про свій досвід. Я кажу, ну шукайте хороші новини. Вона каже, де ж їх шукати? І от сьогодні я впевнена, що саме ось ці хороші новини, це така виставка, яку привіз до нас Олександр Ус, і я все одно не уявляла, що такого рівня у вас колекція, і що якісь такі імена, які ми знаємо і взагалі бачили не один раз, да, Кравченко, Чебикін, Прокопенко, ми бачили ці виставки цих художників. Але ось Бережний, Грималюк, Ігор Хілько, Марія Тертична – це фантастика. Все-таки це хочеться підкреслити ці імена, тому що взагалі-то це дуже цікаві імена, які дякую, що ви привезли і показали нам ще один кут української такої школи, ну, справжньої української живописної школи. Виставка, яка у нас працює. На відміну від музеїв, бібліотека, і ми не претендуємо, наші глядачі, ваші глядачі музейні, вони йдуть паралельно, тому що в нас люди приходять з іншими потребами, вони йдуть повз, і потім ти бачиш не один раз, не два рази, ти бачиш, як людина зупинилася, і спочатку вона стоїть перед роботою, потім вона придивляється до етикетки, і це зрозуміло, тому що це мистецтво, як я кажу, яке підкрадається до глядача, коли глядач сам не знає, що він зустріне тут якесь диво. І я хочу сказати, що всі, хто були на виставці Олександра Уса і бачили, він придумав дуже гарний формат, це великі роботи, це виставка фото, але це той формат, коли так кожного разу ти не побачиш. Це великі роздруковані фотографії на полотні, і це вражає, навіть ти тільки заходиш в хол бібліотеки, і ти бачиш, яка, як кажуть, моща.
<laughs> А що там, то це саме те, чого нам не вистачає. Поринути в якісь річкові пороги, якесь таке марево сонця, якісь такі наче звичайні речі, але це дуже радісно, що така чудова виставка працює у нас. І я всіх вас, хто ще не бачив, всіх запрошую долучитися. Дуже дякую за слово надане і дуже дякую пану Олександру. З ним було дуже легко. Все, дякую вам дуже.
Дякую дуже, пані Світлана. Ми підтримуємо ту думку, що фотограф – це митець, і не випадково музей мистецтв відкриває дуже потужні фотопроекти. І сподіваюся, що свого часу ми зможемо презентувати і ваш фотопроект в стінах нашого музею. Повернемося до сьогоднішньої виставки завдяки вам, яка приїхала до нашого міста, яка є в Кропивницькому, яка сьогодні представлена на розгляд і ознайомлення багатьох відвідувачів нашого музею. Це роботи дуже потужних, професійних, знаних художників, завдячуючи Олександру Олександровичу, які ми можемо з вами споглядати. Я зараз запрошую до слова відомого професійного талановитого митця, людину, яку знають далеко за межею нашої області, член Національної спілки художників України Валерій Давидов.
Я дуже вдячний Олександру Олександровичу, ми знайомі дуже давно, за те, що він привіз сюди таку гарну, чудову виставку і познайомив нас, бо виставка це представництво мистецтва різних майстрів. І це дуже-дуже цікаво, тому що ми, а зараз оці останні роки, коли тривога, коли і рух по Україні, він, знаєте, такий скукожений, можна так сказати, так? А тут є така можливість подивитись різних майстрів і майстрів високого рівня. Це дуже гарно. Я думаю, що на цю виставку треба обов'язково водити і студентів наших образотворчого мистецтва, і взагалі наших мешканців якомога більше, щоб люди навчалися через очі сприймати дійсно гармонію і красоту. А тим більше от в ці часи, коли ми дійсно зараз зацікавлені якось там спастись, зберегтись, десь втікти навіть. А якраз ця виставка надихає на те, що треба заспокоїтись і дивитись на світ через оцю призму прекрасного. Тому я дуже вдячний.
Да. Я радий.
Так що дякую вам. І бажаю, щоб ви дійсно розповсюдили отаку цю інформацію, що дійсно є дуже-дуже гарна виставка і треба її обов'язково відвідати. Все, дякую.
Дякую, Валерій Миколайович, дякую за високу оцінку і за постійну співпрацю. Мені дуже приємно запросити до слова дуже велику підтримку музею мистецтв, взагалі закладів культури, скажімо, не просто суспільно-політичного, культурного життя краю. Голова громадської ради при Кіровоградській обласній військовій адміністрації сьогодні теж з нами Анатолій Войний. Прошу вас.
Мені сказали, це така спокуса, іди сюди. Ну і я оце прибіг. Хочу подякувати за те, що ви змогли це зібрати. Дякую за зв'язки між Кропивницьким і Миколаєвом. Просто вітаю з цією виставкою. Вітаю вас, вітаю митців. Дякую, ура! Разом ми можемо перемогти і разом ми можемо робити дива. Дякую.
Дякую дуже, Анатолію Віталійовичу, дякую за підтримку. Разом усі до перемоги, і так і буде, на цьому й стоїмо. Дякую ще раз. Ви знаєте, працювати над цією виставкою, знаю точно, від команди музею було одне задоволення. І зараз я попрошу кураторів даної виставки сказати свою думку, декілька слів. Леся Нестроїна, Олег Юрченко. Прошу вас.
Ви знаєте, дійсно, працювати було дуже приємно, не тому, що тільки це чудові твори, а тому, що ця виставка, яка сьогодні презентується, вона от у мене викликала якусь таку ностальгію за тими часами, коли до нас приїжджали там художники з Одеси, ну, Прокопенка я знав зразу, там Дніпро, Київ, коли можна було порівняти різні школи, там творчу індивідуальність кожного художника, десь посперечатися, яка школа краще, пам'ятаються дискусії, там, тобто такі якісь речі. От, і дійсно, от ми часто кажемо, там, об'єднаємо Україну мистецтвом або зшиваємо Україну. Саме мистецтвом це і робиться. От я так дивлюсь, там Чернівці, Одеса, Миколаїв, Харків, да, от якраз дійсно, то, що війна от спровокувала цей процес об'єднання, і те саме робить мистецтво. От воно дійсно об'єднує. Тому велика от подяка пану Олександру. Мене взагалі приємно шокує те, що людина, початок 90-х, да, лихі 90-ті, 94-й рік, зуміла об'єднати митців, сама будучи от фотомитцем, да, а тут майстрів пензля, і вже там понад, я читав, вже понад 500 художників брали участь в різних проєктах, там, виставках, пленерах, і плани амбіціозні, там аукціонний дім, там музей сучасного мистецтва. Тобто як це вдалося, це наскільки треба мати такі організаторські здібності, щоб так от людей об'єднати в такі часи, коли все розвалювалось, а тут об'єднувалось. От, це дійсно велика дяка. Виставка чудова, позитивна, життєстверджуюча, те, що наразі нам дуже потрібно, коли йде війна, коли ми перебуваємо в стані такого шаленого стресу, коли і депресія інколи там, да, поринає і таке інше, а тут мистецтво, воно дійсно якби тобі каже, що треба жити і є задля чого жити. От, ще раз дякую, мені було дуже приємно працювати над цією виставкою.
Дякую,
А я хочу подякувати Світлані Анатоліївні Ушаковій. Я вірвалась 27 вересня в бібліотеку на відкриття виставки фотосвітлин. Кажу, де? Де Олександр Ус? Знайомте бігом мене з ним. Всіх розштовхала, знайомимося, Фейсбук. Хочу сказати про те, що в залі представлено 26 картин. Із них це 22 художника, різні школи живопису. Два художника в нас представлено, так, двома роботами. Всі вони різні, різнопланові, народні художники України і три художника-лауреати Державної премії імені Тараса Шевченка. І тому я погоджуюсь з попередніми виступаючими про те, що дуже хотілося, щоб виставку відвідали наш мистецький факультет нашого педуніверситету. Я особисто запрошувала і пані Тетяну Стрітєвич, є представники кафедри, тому що не кожного дня, навіть не кожного місяця студенти мають побачити, як працюють митці, як працюють професійні митці і, звісно, різні школи живопису. Це теж їх буде надихати, особливо там перший, другий курс, так, люди, які навчаються мистецтву. Це вже друга виставка, яка до нас приїхала з Миколаєва. Перша виставка в нас, якщо хто був на відкритті, в червні місяці ми відкривали фортецю Півдня. І всі ви бачили, як постраждав Миколаїв внаслідок бойових дій, так, і ракетні обстріли різні. І сьогодні вже Олександр Ус, який є нашим земляком, так, він народився на Кіровоградщині, але проживає в Миколаєві, і він зміг, незважаючи на те, ви знаєте, що Миколаїв постійно під ракетними обстрілами, межує з Херсонщиною, так, постійно там відбуваються зіткнення, так, і він зміг привести цю виставку, показати нам, кропивничанам, яка все-таки чудова наша країна з її мальовничими куточками. Отже, я нас всіх вітаю з такою чудовою виставкою, насолоджуйтеся, зразу анонсую, вона в нас буде тривати до 1 листопада. Так що мистецький факультет, прошу вас, приходьте, ми працюємо і по суботам, так, і приходьте, насолоджуйтесь, переглядайте. Тут можна цілі лекції читати, тут можна про кожного художника підходити, дивитися техніку, дивитися, як вони грають світлом, тінню, розповідати біографію, як ці художники створювали свої роботи. Тобто тут є чим займатися, тут можна приходити і навіть проводити лекції. Ми для вам все для цього зробимо. Поставимо і екран, якщо треба, буде мікрофон, і можна повністю просто читати лекції. І ми будемо приходити слухати. Так що всіх нас вітаю з таким чудовим відкриттям. Дякуємо вам.
Дякую дуже, Лариса Петрівні. А ви знаєте, перша, хто зустріла Олександра Олександровича в стінах музею, почалася співпраця, була перша бесіда, це безпосередньо Ганна Володимирівна Осіпова, заступник директора з наукової роботи. От і найголовніше зараз від Анни Осіпової. Прошу вас.
Дуже рада з того, що вона відбулася. Цей проєкт у нас відкритий. Багато художників чи багато творів – це є дебютанти нашого музею. Багато робіт тих художників взагалі не відкривалося в стінах музею. А є і наші старі знайомі, і для яких, наприклад, коли я зайшла в залу, зразу побачила роботу народного художника України Миколи Прокопенка, якому ми виділили по блату таке класне місце. З великою любов'ю до Миколи Миколайовича, друга нашого музею, партнера з Одеси. Тож, дуже приємно було з вами співпрацювати і на згадку про сьогоднішню виставку, про нашу співпрацю на подальше. Ми вам хотіли би подарувати наш альбом «МУЗЕЙ мистецтв Кропивницький». Тут зібрані ті шедеври, які були у нас в музеї станом на 2020 рік. І сподіваємося, що вже в нових альбомах, можливо, з'являться інші роботи тих авторів, яких куруєте ви. Дякуємо вам щиро і вручаємо.
Дякую дуже, Анна Володимирівна. Ну і, звісно, ми раді з того, що виставка відбулася, що ми мали можливість сьогодні зустрітися і відкрити її саме за участі ініціатора, голови творчого об'єднання Олександра Олександровича. І ми абсолютно переконані, що наша співпраця буде продовжуватися, ми будемо відкривати спільні проекти, вашу фотовиставку вже ж домовилися, да? Буде і в стінах нашого музею. І абсолютно переконані, що художники Кіровоградщини зможуть так проникнутися спокусою, <laughs> любов'ю, яку ви несете, і теж доєднатися до нашого вже улюбленого творчого об'єднання «Спокуса». Вітаємо Олександра Олександровича і усіх нас з відкриттям виставки. Дякуємо щиро! Дякуємо! Ну і коронна фраза Анни Володимирівни.
Загальне фото.
Будь ласка, всі збираємося.
Плавать навіть краще.
Галочка! І ще сюди. Іра!
І ще. І ще. Дякую.
Дякуємо.